Добрий вечір. Спасибі, що ви включили Кла ТВ. 8 серпня. ВООЗ оголосила інтернаціональну надзвичайну ситуацію через епідемію лихоманки Ебола. Майже щодня приходять нові повідомлення про лихоманку Ебола За даними ВООЗ до 13.08.14 від неї вже померло 1069 людей. Ми раді вітати вас і сьогодні на серії наших медіакоментарів на тему Ебола з питанням: чи є Ебола такою великою небезпекою для людства? Як це нам подають у змі? Спочатку загальна інформація: віруси Ебола відомі з 1976 року. Вони викликають лихоманку Ебола, це інфекційне захворювання, яке супроводжується кровотечами. За даними ВООЗ, вірус передається через прямий контакт із виділеннями, органами і рідинами організму інфікованої тварини або людини це означає, що Еболу можна уникнути, якщо не вступати в контакт з вище згаданими речами. З 1976 року були тільки незначні спалахи епідемії Ебола. А з лютого 2014 тисячі була найбільша епідемія в Західній Африці. Чи дійсно лихоманка Ебола вийшла з під контролю і загрожує людству, як це в багатьох місцях нам повідомляють, СМІ Для цього в нашій сьогоднішній програмі. Ми порівняємо статистику так званої Ебола епідемії з цифрами щорічного захворювання грипу в наших широтах. Ми пригадуємо за даними ВООЗ, до 13.08.14 кількість померлих від лихоманки Ебола людей за 5 місяців від моменту її виникнення досягнула в усьому світі. 1069 чоловік. У всьому світі нараховується 1975 хворих. Однак, за даними ВООЗ, щорічна епідемія грипу викликає від 3 до 5 мільйонів важких захворювань, з яких від 250 до 500 тисяч закінчуються летально. Від нього лише в Німеччині щорічно вмирають від 5 до 10 тисяч осіб. А взимку 2008-2009 року інститут Роберта Коха повідомив навіть про 19 тисяч чоловік, які померли від грипу в Німеччині. Чому страх перед спалахом ебола епідемії в Європі настільки малий? Згідно вооз поширення хвороби в Африці пов'язано з тим, що хворі і померлі в сільській місцевості недостатньо ізольовані і доказово має місце тілесний контакт, зокрема при церемонії поховання. До того ж, багато інфікованих не шукають медичної допомоги. Тому що за повідомленнями преси серед населення відчувається нестача підтримки та впевненості. Вірус Ебола легко руйнується за допомогою мила, сонячного світла і висушування органічних рідин. Зрозуміло, і те, що люди з ослабленим імунітетом мають менше захисних сил проти цієї хвороби, як за словами ВООЗ, це було із іспанським священником. Котрий помер від лихоманки Ебола Він до того вже страждав від тифу, важкої форми діареї, а також захворювань нирок і серця. На жаль, про гігієну, хвороби і стан харчування майже не повідомляється, якщо йдеться про померлих від вірусу Ебола. Шановні пані та панове, у зв'язку з цими фактами слід ставитися з обережністю до інформації про лихоманку Ебола, яка поширюється через засоби масової інформації. Ми закінчуємо словами Тома Соломона, професора мікробіології та імунології Ліверпульського університету. Лихоманка Ебола є менш заразна, ніж вірус грипу. Залишайтеся з нами. В найближчі дні будуть подальші передачі на цю тему. Доброго вечора!